Всім привіт! І знову говоримо про удачливість. І це буде п'яте останнє правило. Нагадаю, перші чотири. Перше правило – це е, помічати знаки долі. Друге правило – допомагати своїй удачі. Третє правило звучить як обов'язкова віра в себе. Четверте правило – це е, допомога оточення, тобто правильне формування свого оточення. І сьогодні п'яте правило говорить про те, що дуже важливо ваше налаштування. Якщо ви вірите в те, що у вас все вийде, воно обов'язково вийде. Сила бажання дуже велика сила, це по-перше. А по-друге, знаєте, от говорять, бійтесь своїх бажань, адже вони мають таку здатність здійснюватися. І це насправді так. Якщо е, ви фокусуєте вашу увагу на позитивних е, речах, то ви помітите, як життя навколо, там ситуації навколо стануть більш позитивними. І навпаки, якщо ви будете бачити все, якісь негативні речі, світ навколо стане темним, сірим і сумним. Ми говорили про те, що навіть із якихось невдалих спроб можна зробити позитивні висновки, да? Можна розцінювати це як певний досвід, як певний досвід для себе і навіть для людей, які вам, за вами слідують чи, можливо, спостерігають за вами. Тобто це не те, що ви там схибили, це ви пройшли певний шлях, давши можливість іншим людям не повторювати цю помилку. І це не говорить про вас плохо, це говорить навпаки, що ви людина, яка шукає шляхи, яка амбітна і не зупиняється на досягненнях своїх, рухається вперед. І повірте, після виконання всіх цих п'яти правил про вас можна буде сказати, що ви удачлива людина. Всім привіт! І знову говоримо про удачливість. І це буде п'яте останнє правило. Нагадаю, перші чотири. Перше правило – це помічати знаки долі. Друге правило – допомагати.